Всім привіт! Ви на каналі Люда Принцеса. Сьогодні буду знімати відео "Три лайфхака для вашого життя". Перший лайфхак: нам понадобиться фонарик з крючком желізним, карабінчиком, я забуваю таке слово.
Карабінчиком.
І магніт, і обичний магніт такий.
Звичайно.
Він у нас вже старий. Нам треба фонарик і отак приклеїти, щоб це було таке. Так виглядало. І клеїмо на видне місце, щоб ви знали, де воно лежить. Отак.
І ось так воно виглядає. Це якби тримач для того, щоб можна було різко забрати. І все. Фонарик на нужному місці.
І поклеїти. Другий лайфхак: нам потребується вода. Обична, не сладка, не, а обична вода домашня.
І сухі серветки.
І сухі серветки. Отакі вони в мене.
Вони в нас сухі, тому що ми ними не користувалися. І зараз ми вам покажемо, як їх освіжити, щоб дати друге життя серветкам.
Отак. Отакі у нас серветки.
Угу.
І така обична вода. Треба, щоб була така штучка.
Не треба, але просто бажано, щоб воно було, тому що так легше.
Так, беремо серветки і воду. І трошки лиємо на серветки. Ой.
Все, все, все.
Перелила. Нічого. Лий.
І ось такими рухами та отако треба розподілити все. Але треба трохи капати, не так, як ми.
Да, я перелила. Друге, у нас треба ножниці і такий скотчик.
Провод.
Провод і скотч.
А зараз, якщо можна, я вам покажу цей лайфхак, тому що це бажано, щоб використовували батьки, в яких є шнур з зарядним. На, ти мене поки що знімай. Нам треба шнур. Він у нас трохи покоцаний вже. І треба ножниці. Ми беремо пластир. Ось його треба ось так трохи відмотати. І ось так і заклеїти. Ось так заклеїти. Треба трошки для того, щоб ось щось не можу обрізати. Зараз обріжу. Все. Ми заклеїли наш провод і можемо тепер не переживати, що <clears throat> щось трапиться. Давай тепер я буду тебе знімати.
Так, всім пока. Це було три лайфхаки. Ставте лайки і дизлайки. Ми будемо всьому раді. І підписуйтесь на канал Люда Принцеса. Всім пока. Пока-пока.